Всіх вітаю на своєму каналі. І якщо ви так любите квашені помідори, як я, і не можете дождатися зими, а хочете їх зараз їсти, то я вас запрошую подивитися цей рецепт. Спочатку приготую маринад. На 1 літр води у мене джерельна холодна сира водичка. Потрібно 2 столових ложки без гірки соль, якою ми консервуємо, і 1 столову ложку цукру також без гірки. У мене 3-літрова банка буде на 3 літра води. Я отак насипала всього, розколотала баночку, бачите, не повну долила. Хай воно хорошо розтвориться, я потім водички ще добавлю. А тепер з помідорчиками. У мене є таке відерко майже на 6 літрів. І я отак на низ зонтики укропа, вони вже у мене такі старенькі, але вони дуже все підійдуть, хоч воно вже не зелене. Потім листочки смородини, прямо рву їх отак на кусочками, вони дуже аромат віддають. Часничку скільки хочете, хочете там 4 зубчика, хочете головку, хочете 2, як ви любите. Перцю і душистого туди насипала, і просто чорного горошком. Листочки хріна, воно не завадить, скільки хочете, стільки й кидайте. Помідори я не брала якісь крепкі такі, я брала не дуже великого розміру, але помідори салатні. Ті отакі, знаєте, розові, чорний принц, ну вони не переспівші, але вони дуже сочні. От укладую помідори, потім між помідорами знов зонтики укропа, хрін, смородинку. І так наповняю все відеречко. Тим часом, поки я це все укладувала, сіль і цукор у воді вже повністю розтворилися, і я все це заливаю водою. Бачите, верхні помідорчики, вони наче ще й не залиті. Нічого страшного, вони будуть вкисати. Я зроблю маленький грузик їм. Все це накриваю листочками хріна, і треба так накрити, щоб прям нічогісінько там не виглядував ні один помідорчик. Все ділаємо таку їм кришу. І ці листочки обільно посипаю горчичкою, тільки не в зернах, а отака, знаєте, суха мелена горчиця. Гарнесенько все повністю листочки засипаю. І завдяки цій гірчиці воно не буде не цвісти, оцього запаху поганого не буде. Вона буде нам захищати, тому що тут же ж будуть кисломолочні бактерії, які будуть заквашувати нам ці помідорки. Вони повинні бути так накриті, наче трошки під пресом. І за того, що я майже під самий верх їх наклала, цих помідорів, то оця кришка і стала для них пресом. Я потім ще наверх поставила 3-літрову банку з водою, і отак вони у мене тиждень стояли. Стоять при комнатній температурі тиждень, можете їх тиждень не трогати. Але, знову-таки, буває різна температура. Може бути холодніша, там, не знаю, 24 градуси, може 35 бути градусів на дворі. Від цього, від температури дуже сильно залежить. Тому через недільку попробуйте, раніше їх не чіпайте. Пройшло рівно тиждень. Подивіться, який колір мутний став. Я вам чесно скажу, я вже 2 рази пробувала. Я так хочу цих помідорів, що не можу видержати.
Тепер, ну, тут в горчички, сюди я залазила, але вони були ще зовсім малосольні. Так, беремо зверху помідорчик і пробуємо. Так, запах, зараз вам скажу. Такий кислий запах.
Як огірки.
Ну, Аня каже, як огірки. Дивіться, дуже жаркий тиждень був, дуже жаркий. Поэтому, естественно, вони вкисли трошки. Все, мені треба пробувати, я не можу розмовляти. Щас.
<laughs> Помогите.
Вони вже трошки газіровані. Вони мені малосольні, я такі не люблю. Мені треба ще, мабуть, дня 3, щоб стояли. Ой, ну добрі, сочні, все ціленьке, шкурочка, бачите? В общем, дуже, дуже смачні. Но хто любить малосольні, тим дуже сподобається. Мені треба, щоб ще вони більше всоліли і більше стали газірованими. Дуже рекомендую, хто такий фанат помідорів, як я, оце любить квашене, отаке все кисленьке. Не пожалкуєте, якщо оце таке зробите. Все, вже буду помідорчик доїдати без вас, бо не зовсім культурно. Все, а ну, на цій вкусноті, красоті я з вами прощаюся. Всіх обнімаю, всіх цьомаю, пока. І снова здравствуйте. Я, Ань, ну не смійся, я. Це ж Аня виключила камеру, а я в цю ж в кастрюльку, в це відьоречко залізла. І був один помідорчик, такий трошки тріснутий. Слухайте, оце те, що я хотіла. Тепер я тут риюся, шукаю оці тріснуті помідорки. Просто огонь, як кажуть мої дівчата, слов більше нема. Все, тепер всім пока.